Оборона Бахмуту, ситуація на фронтах, загальна обстановка, зброя, яку отримує Україна, та дещо про міжнародну ситуацію сьогодні в чергових підсумках ТРО Медіа. Вітаю, друзі, я Олександр Мусієнко, і це спільний проєкт Служби зв'язків з громадськістю Сил територіальної оборони Збройних сил України і Центру військово-правових досліджень. Ми виходимо щотижня традиційно. Підписуйтеся на соцмережі ТРО Медіа і мої соцмережі для того, щоб дізнаватися більше інформації. Отже, що важливого варто виділити, які події? Ну, звичайно, це ситуація з обороною під Бахмутом. І не тільки Бахмуту, зараз ми перейдемо і до інших напрямків, але чому я говорю про це? Тому що, очевидно, зараз це у всіх на слуху, інформаційно, ми всі слідкуємо, переживаємо, бажаємо сили і витримки нашим захисникам, захисницям, які знаходяться на цьому напрямку. І, звичайно, треба проаналізувати, що там відбувається. Отже, ситуація наступна. Як говорилось раніше, в плани ворога входить фактично оточення Бахмуту, взяття його в кільце, це чітко видно на мапі. Якщо подивитися, проаналізувати мапу Deep State, можна це побачити, що противник перебуває фактично і підступив з одного боку зі східної частини міста, це до річки Бахмутка, там укріплює свої позиції. Фактично можна сказати, що там уже окупує ці райони, контролює територію. Натомість наші сили тримають оборону безпосередньо в місті, відбиваючи атаки ворога там, а також не даючи стискати ось ці щупальця, стискати і підходити з флангів, тобто не давати змикати фактично і створювати повноцінне оточення. Для цього, якщо подивитися, як було заявлено і на ставці Верховного Головнокомандувача, ухвалені рішення підтримувати нашу оборонну операцію, там туди перекинуті додаткові сили. Це рішення, можна сказати, звичайно, що воно містить певні ризики, і це очевидно, про це можна сказати. Але на сьогоднішній день, вочевидь, воно виправдане тим, що є можливості знищувати велику кількість сил противника, знищувати ворога, витягнути його сюди, на цей напрямок переважно, для того, щоб російські війська не могли концентрувати свої сили на інших напрямках. Тобто, фактично, мета – це знищення ворога і зупинення його наступальної активності. Вочевидь, командування вирішило, що це на сьогоднішній день ще доцільно, тому оборона утримується, хоча дійсно складно, ідуть важкі бої, але наші сили відбивають атаки і наносять чисельні, колосальні ураження противнику. Хоча, знову ж таки, підкреслю, що крім підрозділів вагнерівців, які там є, там є і десантники російські, там є інші підрозділи російських військ, які вже підійшли і так само ведуть бойові дії. Поряд з цим, звичайно, укріплюються наші оборонні рубежі подальшому для того, щоб була відповідна готовність на різні сценарії можливі розвитку подій. Що стосується далі, якщо ми подивимося на мапі, то знову ж таки безуспішно намагається ворог атакувати північніше Соледару, намагаючись рухатися в бік Сіверську та Білогорівки. Ну, мета зрозуміла. Тобто мета російських військ тут очевидна, що з'єднуватися фактично, рухатись на Сіверськ, на Білогорівку і з'єднуватися з угрупованням військ російських, які веде наступальні дії з Кремінною на захід в бік Лиману. Тобто фактично вони, плюс додайте до цього Куп'янськ, який на півночі на Харківщині, де, до речі, теж ідуть доволі такі запеклі бої. Російські війська постійно обстрілюють наші позиції, і вони хочуть вирівняти фактично ось цей фронт для наступу подальшого і руху на захід. І з цією метою ведуть наступальні дії і в районі Кремінної, просуваючись і намагаючись відтискати нашу лінію оборони. Там противник несе втрати, тобто можна сказати, що незважаючи на підкріплення, яке вони постійно підживлюють, досягти якогось прориву, якого їм би хотілося, і вийти там дуже швидко на Лиман і фактично відкрити собі шлях на Слов'янськ для того, щоб з півночі заходити на Донеччину, ну, ворогові наразі не вдається. Там наші сили тримають оборону, хоча теж запеклі бої. Авдіївський напрямок, якщо ми подивимося бої під Авдіївкою, так само пожвавилися, простежується загалом збільшення застосуванням ворогом авіації, незважаючи на те, що це ризиковано, тому що вони здійснюють використання авіації вже не тільки для безпосереднього використання штурмовиків типу Су-25 для нанесення ударів по наших позиціях, але й для бомбових ударів. І, звичайно, що це становить додаткові ризики і небезпеки. Тому в цьому сенсі те, про що говорять, що нам все одно потрібно посилювати наші засоби протиповітряної оборони різними засобами ураження, починаючи від ПЗРК і готувати фахівців, які безпосередньо були би в підрозділах. Друге, нам потрібні середньої дальності, які могли би прикривати так само наш фронт, тобто насичувати нашу протиповітряну оборону на фронті. Так само це досить важливо і це важливий елемент, над яким потрібно працювати. Це момент суттєвий. Там російські війська дійсно наступають, вони ведуть активні штурмові дії, наші сили стримують атаки, скажімо, втримують, але я маю сказати, що зважаючи на взагалом ситуацію там, якщо її оцінити і порівняти, що ворог там наступає, ну, практично вже рік, З моменту початку повномасштабного вторгнення, а до цього цей напрямок, він був теж одним із найгарячіших до повномасштабного вторгнення, тому що там обстріли відбувалися час від часу, і там російські формування обстрілювали наші позиції. То, в принципі, можна сказати, що, ну, я маю сказати, що такі приклади, вони мають війти в підручники військової стратегії, тактики, взагалі історії про те, як треба вести оборонні рубежі і треба як вести оборонні дії. Звичайно, що зараз, якщо ми подивимося на характер того, що відбувається, переходить, скажімо так, простежуються цікаві моменти, що у нас є маневрова оборона, але є й позиційна оборона, яка час від часу змінює одна одну. Ось це, мені здається, гнучкий підхід має бути вироблений, коли з одного боку підрозділи можуть вести на тих ділянках, де це можливо і дозволяють умови, маневрову оборону для того, щоб знову ж таки і виснажувати противника, і заплутувати, не давати розуміння про свої плани, як збираються діяти в подальшому, а де потрібно, звичайно, позиційна. І це важливо в тому сенсі, що, скажімо, тоді для ворога не зовсім зрозуміло наші плани, як ми готуємо, як ми підходимо до оборони, і тоді ми, не, скажімо так, не заводимо в якусь статичну позицію. Це важливий момент. Ще один напрямок, звичайно, це південь, це Вугледар. Знову ж таки, є інформація про те, що прибували російські додаткові підрозділи Волноваху. Вони прибувають, як і раніше, переважно це з території Республіки Білорусь, де проходили навчання в навчальних комплексах там. І вони туди відправляються для того, аби підсилювати наступальні дії. Ситуація складна у ворога там, тому що були кинуті великі сили і кидалися на штурми, в принципі, доволі таки підготовлені підрозділи з російського боку, і та ж 155-та бригада, та ж 40-та, та ж ті ж інші підрозділи, які там залучаються, насправді це підрозділи, якщо порівняти з іншими, більш-менш підготовлених професійних військ. Те, що вони просто діють так, як вони діяли, і те, що в них таке командування, ну, це інша ситуація. Але зрештою вони туди перекидають підготовлені підрозділи, і тому, мабуть, туди їздив Шойгу в район Маріуполя все ж таки з'ясовувати, а що ж таке, стільки сил, стільки понесли втрат, нічого зробити не можемо. Ну, от так, тому що такі командири, тому що так бездарно використовують свій можливий потенціал і так вдало наші захисники відбивають масовані атаки. Ну, очевидь, вони будуть пробувати пожвавити там бойові дії, плюс видно, що ворог намагається постійно, скажімо так, вести розвідку наших позицій, встановлювати, де може бути слабкіша лінія оборони, для того, щоб знову ж таки маневрувати і спробувати обходити з флангів, де є можливість, а не йти в лобові атаки, хоча лобові атаки теж спостерігаються. Напрямок На Запоріжжя, в принципі, без змін, стабільно час від часу обстріли, наші сили утримують позиції. Якщо подивитися Херсон, знову ж таки, ситуація складна з тим, що ворог час від часу здійснює масовані обстріли безпосередньо міста, наносить удари по цивільній інфраструктурі і, звичайно, що це спричиняє жертви, на жаль, і руйнування. Цікава активність спостерігається і вона продовжується нашого ворога в окупованому Криму, тому що вони не припиняють обладнувати захисні позиції, вони не припиняють підготовку до курортного сезону, який, вочевидь, обіцяє бути спекотним, тому що облаштування окопів і бліндажів на пляжах, ну це така підготовка до дійсно спекотного курортного сезону, так можна сказати, в лапках. Вочевидь, противник остерігається. Вони остерігаються, і я думаю, що їм є чого остерігатися, тому що якщо ми подивимося на те, що написало видання The Economist цього тижня, вони написали, посилаючись на слова головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного про те, що, незважаючи на великі дії бойові на Сході, Україна не перекидає туди всі резерви, які є в наявності, тим більше Україна зацікавлена в збільшенні підготовлення і підготовки і навчання наших військових підрозділів за кордоном. Я хочу нагадати, що рішення цього року має бути підготовлено 36 тисяч військовослужбовців. До кінця березня є інформація, що буде готово ще дві бригади фактично навчені, там близько 11 тисяч. І в планах взагалі формування трьох армійських корпусів загальною чисельністю 60 тисяч. Це те, що озвучується. І це досить важливо. Головне, звичайно, при цьому мати чим їх повноцінно озброїти, оснастити. Тобто це важливі принципові моменти, звичайно. Але чому про це говориться? Про це говориться тому, що, щоб було зрозуміло і ворогу, і всім, що плани на проведення контрнаступу ніхто нікуди не знімає з порядку денного, вони є актуальними і, очевидь, будуть реалізовуватися. Тому, я думаю, досить панікують наші вороги і укріплюють свої позиції на півдні, навіть в Криму, розуміючи, що туди може бути скерований контрнаступ українських сил оборони. І я думаю, що вони остерігаються досить серйозно того, що Україні нададуть додаткові системи зброї середньої дальності, які даватимуть можливість вражати оперативні тили і не тільки оперативні противника. Що стосується міжнародних подій і надання зброї, цього тижня відбувалася в Швеції конференція міністрів оборони країн Європейського Союзу. Від України Представляв нашу державу міністр оборони Олексій Резніков, і мова йшла про те, що потрібно переводити оборонно-промисловий комплекс країн Європейського Союзу на військові рейки. Це означає більше виробляти, це означає, що нам потрібно більше снарядів, боєприпасів, мін. Тут треба зазначити, що, ну, скажімо, було рішення про те, що на 3 мільярди євро буде виділено додатково коштів з боку Європи на підсилення і на збільшення оборонного замовлення. І так само треба розуміти, що це процес не такий швидкий, і його потрібно постійно, ну, скажімо, підтримувати і запускати, бо ми розуміємо прекрасно, що нам потрібно досить багато зброї, артилерійських снарядів, для мін, для продовження ведення бойових дій. І добре, що такі конференції відбуваються, і добре, що ухвалюється рішення про нарощування. Так само важливо, мені здається, щоб і український оборонно-промисловий комплекс працював над тим, щоб розвивати і нарощувати виробництво. Це вкрай важливо і це досить серйозна підтримка наших воїнів на передовій. Тобто це аспекти насправді важливі. Звичайно, що в контексті надання зброї не можна не згадати і заяви міністра оборони Словаччини Ярослава Надя, і заяви президента Польщі Анджея Дуди для видання CNN, де вони обидва сказали, що виступають за надання Україні своїх мігів і передачу якнайшвидше. І це була би суттєва підтримка, думаю, для нас як на перехідному етапі при наданні інших літаків, там 4, 4 плюс покоління F-16 і інших, тому що їх можна оснащувати і підвішувати західне озброєння, ракети, які б давали можливість боротися із російською авіацією, а так само наносити наземні удари. Тому це так само досить важливий аспект, над яким потрібно працювати, і хочеться вірити, що це рішення буде реалізоване, і тут наші повітряні сили отримають підтримку, як наслідок всі сили отримають підтримку, в тому числі які перебувають на землі, тому що треба використовувати потенціал, в тому числі і повітряної складової, для знищення наземних цілей противника. Ще один аспект, який на завершення хочу торкнутися, він, як на мене, обнадійливий. Я одразу прошу вибачення, що посилаюсь на деяких російських пропагандистів, але не оминув уваги цього факту про те, що почали досить так, скажімо, виття почалося з того приводу там, про те, що Україна начебто застосовує Грім-2, так, ракетні комплекси, оперативно-тактичні ракетні комплекси. Дуже хотілося, щоб ця інформація насправді виявилась правдою, і дуже хочеться, щоб ми знайшли способи продовжувати виробництво таких ОТРК, тому що це досить потужне підсилення. Радіус дії 500 кілометрів, якби це було ще 700-800, ми мали би можливість знищувати позиції ворога, що надзвичайно актуально, і знищувати не тільки оперативні тили, а й глибші. І це нарощування спроможностей, про які ще в вересні 2022 року писали у своїй програмній такій серйозній статті генерали Залужний і Забродський. Тобто, якщо це насправді так, або якщо я вірю, що робота має в цьому напрямку вестися, це надзвичайно позитивний сигнал для нас. Дякую всім за увагу, дякую всім за службу, щиро вдячний тим, хто продовжує захищати нашу державу. Зустрінемося і побачимося з вами наступного тижня. Підписуйтеся, поширюйте це відео. Слава Україні!